Усім привіт! Мене звати Ліна і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. І от з'являюсь до вас з своїм прочитаним за березень. Непомітно пролетів цей місяць. Тож, в цьому місяці я прочитала 5 книг. В мене ця <laughs> цифра не міняється від початку року, що в січні я прочитала 5 книг, що в лютому 5 книг, то й в березні теж 5 книг і одна манга. В січні, здається, було ще 3 манги, але я все-таки рахую, скільки книг я прочитала. Можу назвати цей місяць теж продуктивним, адже тут були книги як і на 600 сторінок, так і на 300, і трохи менші, але в цілому непогано. Тож, перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де більше розповідаю про книги, ділюсь на них відгуками, своїми емоціями, якимись планами і таке інше. Також до тіктоку. І якщо вам цікаво спостерігати, що я читаю в реальному часі, ось мій рорк. Перейдемо до цього відео, і перша книга, яку я взяла в березні, це були «Бріджертони», друга частина «Віконт, який мене кохав». Ця книга однозначно сподобалась мені набагато більше, ніж перша частина. Я чула таку інформацію, що читачі говорять, перша книга така, вона початкова і не всім вона, можливо, заходить, а от з другої, там, третя, четверта, чим далі, тим краще. Тож, ця історія розповідає нам про найстаршого брата Ентоні Бріджертона. Тут в нас троп від ненависті до кохання. Розповідає нам історія, що завидний холостяк Ентоні Бріджертон вирішив все-таки одружитись. За свою обраницю Ентоні вибирає Едвіну Шеффілд. Проте не все йде так просто, адже її старша сестра Кейт хоче зробити все, щоб запобігти цьому шлюбу, адже вона вважає Ентоні якимось таким бабієм, несерйозним, і йому одруження треба просто для галочки, щоб він, типу, вже покинув ось цей лист одиноких холостяків. І так виходить, що через ось ці постійні сварки між Ентоні та Кейт, між ними зав'язуються інші трохи почуття, і Ентоні розуміє, що він щось відчуває до Кейт, Кейт розуміє те саме. І знаєте, це було дуже цікаво за цим спостерігати, це було дуже круто написано, мені це сподобалось, і однозначно ця книга мені сподобалась набагато більше за першу.
І їй я ставлю 10 із 10. Це був хороший початок місяця з цієї книги. Я її прочитала відносно швидко і, повторюсь, мені дуже і дуже сподобалось. Наступна книга – це в нас «Усе, що з нами навіки» від Люсі Скор. Ось така гарненька книжечка від видавництва Artbooks, яку я прочитала досить таки швидко, незважаючи на її розмір та оформлення тексту, яке мені, повторюсь, не сподобалось через те, що він трохи, ця книга має дрібний шрифт і малі відступи по боках. Через це вона мені читалась трохи важко. Тож, історія розповідає нам про дівчину Наомі, яка тікає з власного весілля до своєї сестри-близнючки, але там її теж не радо зустрічають, тому що ця сестра бере її машину, гроші та ще й в додачу залишає свою дочку на цю Наомі і просто тікає десь з міста. Тож, життя цієї головної героїні складається не найкраще. Також вона ще зустрічає тут нашого головного героя Нокса, який весь такий антиромантичний, він не готовий ні до стосунків, він вважає, що романтика – це взагалі не про нього. Ну, але ж ми знаємо, що стається в таких книгах, що наші антиромантики стають тотальними романтиками. Дуже така анотація типу вау, але сама книга мені не надто сподобалась, я її оцінила десь на 7 з 10 через те, що вік головних героїв взагалі був, знаєте, поставлений аби для галочки, тому що вони вели себе не на той вік, який їм призначили, вони були ніби підлітками якимись в саме у цьому переростаючому періоді, тому що головний герой – це взагалі якийсь жах. Він мене дуже сильно і сильно бісив, не подобався. І це, напевно, один з найгірших головних героїв чоловіків, про яких я взагалі щось читала. І головна героїня теж недалеко від його відійшла, тому що вела себе трохи схоже. Постійні якісь оці одержимі збочені думки, інакше я це не назву. Типу, ну, в цілому вона непогана, але не така вже прям вау, як її нахвалюють. Але в цілому це було непогано. Наступна книга – це такий, напевно, що нон-фікшн. «Для стосунків потрібно двоє» від автора Володимира Станчишина. Мені ця книга теж дуже сподобалась, тому що автор пояснює складні психологічні терміни простими словами, зрозумілими, і не треба сидіти там гадати, що ж це означає, або читати дуже багато приміток знизу. Тож, якщо ви не надто любите читати психологію, але вам все-таки було щось таке цікаво почитати, то цей автор своїми трьома, здається, книгами ідеально вам підійде, тому що тут все пояснено простими словами. То мені дуже ця книга через те й сподобалась, хоч я читаю будь-яку психологію, Через свою професію. Так? Тож ця книга підійде тим, хто не надто любить цей жанр, але все-таки хоче поцікавитись якимись темами. Тож Володимир Станчишин ідеально підійде для знайомства з книгами по психології. Тут зачіпається дуже багато важливих тем, такі як стосунки між парами, між батьками та дітьми і інші. Ця книга варта уваги, і вона мені сподобалась. Не знаю, чи оцінювати, чи ні, ну, 10 із 10. Наступна книга, яку я планувала, ну, дуже вже давно взяти до прочитання, але щось все її відкладала і думала, що я її навіть до кінця березня не дочитаю, тому що розпочала її десь в 20-х числах і думала, ой, через свою кількість сторінок я її точно не дочитаю. Це в нас Біллі Саммерс від автора Стівена Кінга. Давно вже стоїть на моїх полицях, напевно, що вже з рік десь. Але, на диво, вона дуже швидко читалась. Якби в мене ще було більше часу на прочитання, я впевнена, що прочитала б її швидко. Тому що я почала знайомство з цим автором з книги Керрі, це в нас жахи. І вона, попри свою невелику кількість сторінок, читалась мені ну дуже важко. Не знаю, чомусь там стиль автора був для мене надто важкий. Навіть звичайне слово здавалось дуже важким, а ось тут все було легше написано, хоча і було дуже багато інформації, яку я зараз точно не відтворю і не запам'ятала її, але це дуже цікавий детектив. Розповідає нам про Біллі Саммерса, це в нас успішний снайпер, який точно цілить в мішень і вбиває лише поганих людей. І от він вирішує, що потрібно вже зав'язати з цим, сказав собі, що виконає останнє замовлення і все. Проте замовник не поспішає з оплатою і згодом взагалі на самого Біллі починають полювати люди ось цього замовника. І, можливо, ось ця остання куля може влучити саме в нашого Біллі Саммерса. Дуже цікава книга, навіть такий трохи несподіваний для мене кінець, що вирішив написати тут автор, мені він дуже сподобався. І я оцінила цю книгу теж десь, можливо, на 9 з 10. Один бал знімаю за те, що тут було дуже багато деяких описів, які я не запам'ятала, і ось те, що наш головний герой писав книгу, мені трохи було то незручно читати, не знаю, можливо, теж через оформлення тексту, але в цілому це дуже крутий детектив, і я обов'язково ще щось почитаю в Кінга і То дуже раджу вам до прочитання саме цю книгу. І остання прочитана книга за цей місяць – це «Залишся, якщо кохаєш» від авторки Колін Гувер. Це в нас дилогія, перша книга «Покинь, якщо кохаєш». І от через популярність цієї книги авторка вирішила, що потрібно дописати ще другу частину, хоч вона тут зазначала, що вона не планувала писати продовження, адже перша книга логічно закінчилась. Ну, знаєте, це було досить таки цікаве доповнення, яке мені навіть більше сподобалось, ніж перша частина. Тут у нас більше розповідається про Атласа. Я не знаю, чи, можливо, це буде спойлер чи ні, але ну, хто вже читав, той знає. Тож, я навіть не знаю, чи розповідати вам анотацію, якщо ви ще не знайомі з першою частиною, але просто це як доповнення, воно дуже круте, комфортне, цікаве. Тут пояснюється багато деталей, які, можливо, не були згадані в першій книзі. І я взагалі була дуже задоволена, що я прочитала цю книгу, вона мені сподобалась, вона була таким своєрідним заспокійливим, не знаю, це таке, знаєте, спокійне, цікаве, легке чтиво, щоб не напрягатися, а просто поспостерігати за подіями, які відбуваються в житті героїв, про які не було згадано в першій книзі, і більш детально зануритися в їхні відносини. Ось так якось. Тож, цю книгу я десь оцінюю теж на 9 з 10. І теж раджу вам прочитати, якщо ви ще не знайомі з «Покинь, якщо кохаєш». Можете прочитати, хоча коли ця книга стала дуже популярною, зросли негативні відгуки, тому що всі там знайшли до чого <laughs> причепитись, але всіх нас різний смак і в кожного різна думка, і ми не вправі це засуджувати. Кому як? Мені сподобалось, я була знайома з Колін Гувер ще до того, як вона стала шалено популярною в буктоці. І «Покинь, якщо кохаєш» це була друга моя книга, яку я прочитала в авторки. Перша була це «Без Меріт». І друга от «Покинь, якщо кохаєш», і вона мені тоді сподобалась. І вже, напевно, десь через роки 3 я читаю продовження. Воно в нас вийшло, здається, в цьому році чи в минулому, я точно не пам'ятаю. Але, чесно, от якщо рівняти, що я прочитала доповнення... Коротше, це маленьке доповнення до «Двору шипів і троянд», до третьої частини, воно було ніяке. А ось це доповнення дійсно мені сподобалось. Тож, оцінка, повторюсь, 9 із 10. Ну і <laughs> наостанок хочу показати вам мангу, яку я дочитала буквально, можливо, годину, а то й менше тому. А манги, як ви знаєте, вони летять дуже швидко, її реально прочитати там за годину максимум. Якщо так повільно, то може більше, але не про це. Це четвертий том манги Orange, апельсин. Ось така Ось таке гарне оформлення вона має. Я дуже і дуже люблю мальовку цієї манги. Так вам трошки прогортаю, десь отак відкрию. Я обожнюю просто це аніме і обожнюю тепер цю мангу. З нетерпінням чекаю продовження. Насправді я не знаю, скільки тут томів, але здається мені, що має бути ще, ну, десь два, можливо, або й три. Я десь і дивилася, але я не запам'ятала. Історія нам розповідає про школярів, компанію. Головні герої в нас Нахо та Какеру. Це історія кохання, також тут замішані події типу подорожей у часі. Тут старші, ось ті самі школярі, тільки старші, відправляють листи самим собі в минуле, щоб змінити події минулого, які вплинуть на теперішнє. Ось якось так. І це дуже цікаво читати. Одне єдине, повторюсь, мені не подобається ось ця манга, яка додається в кінці. Вона мені просто, ну, ніяка. Мені трохи нудно то читати, але, на щастя, ось в цій частині це, напевно, було, ну, найменша кількість сторінок тієї іншої манги, і я дуже рада. Тут було більше зайнято основною мангою, тому що в якійсь із частин тієї іншої манги, ну, аж надто багато, і вона якась, ну, не дуже мені сподобалась. Ну, четвертий том, і тепер слід чекати п'ятого. Не знаю, коли це буде, але я вже дуже з нетерпінням чекаю, хочу скоріше вже прочитати цю історію. Тож, ось таке моє прочитане за березень. Продуктивно відносно, але прям таки <laughs> якихось... Ну, я не прочитала більше, ніж попереднього місяця, але якщо триматись такого темпу, то це взагалі дуже добре. Також хочу вам показати, що я читаю зараз. Я, як ви знаєте, вже говорила, що я не можу читати декілька книг одночасно, але зараз я саме це і роблю, тому що в мене тут почата The Way I Used to Be, час, ні, як я його перекладала, ким я була раніше, здається, вона так перекладається. Я прочитала тут 12 лише сторінок, тому що я нещодавно її почала. Англійською читається не так швидко, як українською, звичайно, але мені сподобалось, що ця книга не містить аж якихось надто складних слів для перекладу, і її в цілому легко читати, то мені це дуже подобається. Також паралельно я ще буду читати Тес Геррітсен «Останній, хто помре». Я прочитала вчора ввечері буквально 25 сторінок, не надто багато.
Але цю книгу я збираюсь читати саме в дорозі, так, виділяти час саме тоді на неї. А цю, можливо, буду читати десь по вечорах. Тож, ось такі в мене читацькі плани на квітень уже. Я не встигла прочитати їх в березні, тому що насправді планувала ще ось цю прочитати в березні, але, на жаль, так не вийшло. Трохи в мене є інші плани на це. Тож, ось таке моє прочитане вийшло. Сподіваюся, що вам було цікаво. Можливо, ви щось читали з цих книг, поділіться обов'язково в коментарях. Мені буде дуже цікаво про це почитати. На цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!